10 років тому сотні наших воїнів полягли під Іловайськом. Вони йшли зеленим коридором крізь соняшникові поля, але замість порятунку зустріли підступний ворожий вогонь. Полягло 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні. 29 серпня Україна вшановує пам'ять своїх захисників, які загинули в боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Сьогодні, коли триває повномасштабна війна, ми щодня зазнаємо нових втрат і з болем згадуємо кожного, хто не повернувся з поля бою. З нагоди цієї скорботної дати на пагорбі слави в Ужгороді зібралися рідні та близькі героїв, представники влади, ветерани, побратими загиблих, чинні військові та інші.
Сьогодні ми вшановуємо наших героїв, які зупинили ворога. І цей день був визначений, тому що саме всі часи виходили наші хлопці з Іловайська. І не дивлячись на те, що були попередні домовленості, ворог підступно розстріляв всю колону і загинуло дуже багато наших українців, наших героїв. І зараз ворог робить те саме. Він говорить про те, що він хоче закінчити війну, а вчора б'є по житловому будинку, де на даний час загинули майже 23 цивільні особи. І це ще раз говорить про те, що ворогу довіряти не можна.
Ми вшановуємо пам'ять наших захисників та захисниць, які віддали найдорожче – це своє життя за нашу незалежність, за наш суверенітет та за наше майбутнє. Майбутнє наших дітей, майбутнє наших наступних поколінь, майбутнє життя в незалежній, демократичній та процвітаючій Україні.
Сьогодні вся наша країна схиляє голову перед пам'яттю воїнів, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. І це особливий день в історії нашої країни. І саме сьогодні ця річниця, коли наші воїни виходили з оточення з Іловайська, коли варварськими збройними агресорами Російської Федерації були обстріляні. Тому ми сьогодні повинні пам'ятати кожного нашого героя, завдячуючи яким сьогодні маємо можливість і вшанувати їхню пам'ять. Сьогодні наші діти мають можливість ходити в школу, в дитячі садочки, мають можливість працювати, тому це пам'ять, це історія, це їхній подвиг назавжди збережеться в наших серцях.
Хвилиною мовчання спільною молитвою вшанували пам'ять полеглих, поклали соняшники та квіти до меморіалу і могил воїнів. Схиляємо голови перед героями, дякуємо їхнім родинам за мужність. Їхній подвиг живе у наших серцях, у наших справах, у нашій державі.